Гамаші Сологнак. Інша моделька. Трішки простіша, тому що немає щільнішої тканини на нижній частині. Вся тканина однакова, значно тоньше, ніж на попередній версії. Так само регулюється ремінцем, фіксується на п'яточку. Є ось такий язичок з металевим гачком для кріплення за берц, за шнурівку. Закривається на блискавку, ліпучки нема. Резинка також трішки простіша. Ціна відрізняється, але також захищає ваші берці від дощу, бруду і від того, щоб вам засипався сніг або інше сміття, якщо ви маєте коротку версію берців. Можна вдіти навіть на кросівки, бігти і не боятися змокнути або начіпляти всередину на шкарпеточки гілки, камінчики, пісок та інше. Також клійончата поверхня всередині. Так само. Все так само. Захищайте своє взуття і свої лапки. Бережіть.